Вітаю, ви дивитесь «10 хвилин», у студії Аліна Чистосердова. У Кривому Розі з початком війни збільшилася кількість безпритульних тварин. Чимало їх мігрували у наш регіон із зони бойових дій. Також багато хвостатих волонтери врятували з Херсонської області після теракту на Каховський ГЕС. Чи збільшився за таких умов ризик захворювань, зокрема на дирофіляріоз, поговоримо з лікарем-ентомологом Людмилою Колесник. Доброго дня.
Доброго дня.
Спочатку розкажіть глядачам, що це за захворювання та чим воно небезпечне для людини.
Руйнування дамби Каховської ГЕС для нашого міста створило дуже велику проблему. Це проблеми з питним водопостачанням, але це ще не все. Також може бути порушення стояння ґрунтових вод, і все це може призвести до підтоплення територій. А так як підтоплення територій – це вода, це комарі. Тобто масовий виплід комарів він уже є, але ще при наявності цього фактора може бути збільшений. Рішення комісії Криворізької міської ради техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій від 8 червня і протоколом номер 6 затверджено виконання деларваційних робіт на водоймищах міста, і керівництво нашого міста, воно опікується цією проблемою, тобто все це на контролі. У нас є наявність в місті і прилеглих громадах велика кількість водойм, які мають всі умови для виплоду комарів-переносників. Загалом дуже багато зараз комарів, тому що йде так званий епідсезон. Вони, якщо зрівняти з минулим роком, то імаго комарів збільшилась на 4%, а щільність личинками комарів десь у 1,5%. І згідно цього рішення нами проводиться щодекадний моніторинг на анафілогенних водоймищ, тобто ми визначаємо щільність і бачимо, що зараз зріст іде. І комарі переносять, як я сказала, дирофіляріоз. Це захворювання, воно реєструється щорічно, як у світі, в Україні і у нас також. Це захворювання має уже місцевий характер. Якщо раніше, вважалося, що це завізні випадки, але останнім часом це вже місцеві. Тобто міграція тварин заражених у нас відбувається, комарі у нас є, інвазовані тварини, вони є джерелом, комарі-переносники. Тобто механізм такий, що комар, він кусає тварину, яка інвазована, і захватує лічинку, і личинку далі при укусі людині він переносить.
А чим це небезпечно для людини? Наскільки взагалі це захворювання впливає на здоров'я?
Клінічні ознаки, вони ну, не такі різкі, вони можуть бути від декількох місяців до декількох років. Тобто воно дуже повільно в свої фази всі проходить. Ну, середній такий – це 23 дні. У людини може з'явитися на шкірі пухлина, набряк, там свербіж, і може спостерігати паразитування паразита під шкірою. Часто це можуть бути також і кон'юнктива глаза, молочні залози, ну, там, де паразит уже ну, більш мігрує. Тобто, і якщо людина займається самолікуванням, тобто вона не знає про це і займається самолікуванням, там якісь мазі чи щось там, то це воно Не допоможе.
Не допоможе.
Тобто для цього захворювання це тільки хірургічне видалення. І якщо вже такі симптоми з'явилися, то треба обов'язково консультація лікаря, і там вже лікар назначить хірургічне втручання. Тобто самому ніякими лікарськими препаратами цей гельмінт не вбивається.
Нагадайте ще раз, на які симптоми треба звернути увагу.
Основні це у нас підшкірний дирофіляріоз, тобто всі основні клінічні ознаки це йдуть під шкірою, там набряки, якась пухлина, якесь повзання паразита під шкірою люди також відмічають, може бути слабкість, така роздратованість, тобто ну, паразит живе, він людині заважає і ну, вона дуже стурбована цим.
А як тоді йому запобігти? Що треба робити?
Запобігти випадкам дирофіляріоза можна ну, тільки такі дієві засоби – це захист. Індивідуальний захист, тобто якщо ви виходите кудись на природу, використовуєте репеленти, які є в аптечній мережі у нас в різноманітті, дивитися обов'язково термін придатності, як їх наносити, не треба втирати, тому що це може викликати алергію. Для дітей до 3 років також можна там спеціальні браслети, їх можна використовувати. Якщо це у будинку, можна фумігатори електричні використовувати, але там треба вже провітрювати приміщення, тому що там токсичні хімічні речовини, особливо в дитячих кімнатах, не треба залишати.
Тобто захист від укусу комарів, москітні сітки, ну, не допускати покусів – це основне.
Добре, як вберегти від цього захворювання котів, собак, тварин, які переносять?
Треба консультуватися з ветеринарним лікарем. Лікар повинен оглянути тварину і назначити профілактичне лікування. Це там таблетки, я знаю, що приймаються раз на 3 місяці. Тобто тварина буде вже захищена і вона не буде джерелом.
Які ще хвороби переносять комарі?
В нашому регіоні також реєструється малярія, але це в основному завізні випадки. Місцевої малярії, слава Богу, у нас немає, але всі умови для виникнення цього захворювання у нас є. Тобто комарі-переносники у нас є малярійні, у нас є водоймища, де розплоджуються личинки цих комарів. Це дуже небезпечно, тому що якщо буде завізний випадок, ну, хвора людина приїде в епідсезон, то це вже створює загрозу. У нас, взагалі в нашому місті, випадків малярії ну, десь років 3-4 вже не було. У Дніпрі в минулому році був один випадок малярії, він завізний, і у цьому вже році, за минулий цей період 7 місяців, вже 2 завізних випадки. Це іноземні громадяни, які перебували у місті Дніпро. Вони вже були хворі малярією, ну, вони були в січні. Ну, це вже не підсезон, але ж це все рівно створює загрозу. Також у нас в зв'язку з глобальним потеплінням, яке відмічається в Україні, і загалом в світі, все це створює умови для того, що у нас можуть з'явитися ті види комарів, які раніше не були. Цьогоріч вже фіксували 7 нових видів комарів, це на Україні, і вони для нас не характерні, вони мають більш такий тропічний характер. І це все створює загрозу, тому що у нас можуть бути і другі такі інфекції, які у нас не були, це тропічні, це лихорадка денге, гарячка Західного Нілу, це дуже небезпечні хвороби. І ВОЗ попереджає, що лихорадка денге, вона може бути ну, також пандемією. От після ковіду на нас чекає пандемія лихорадки денге.
Нагадайте, як вберегтися, як себе берегти від цих всіх комарів зайвий раз.
Методи індивідуального захисту – це використання репелентів. Вони є в аптечній мережі, їх дуже багато, тому треба використовувати згідно з віком, згідно з інструкцією і дивитися на термін придатності.
Якщо там в домашніх кімнатах, то електрофумігатори також можна використовувати і москітні сітки обов'язково на вікнах. Це обереже від захворювання від комарів.
Добре. Добре, дякую вам за розмову. Час нашого ефіру вже добігає кінця.
Дякую.
Бережіть себе у наш складний час. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.